Реклама.
Інтернет Дніпра – це ДТС. На 100% оптоволоконна мережа охоплює все місто. ДТС – корпоративні мережі будь-якої складності для малого і середнього бізнесу. Безкоштовні Wi-Fi зони для розваг і навчання. Компанія ДТС. Інтернет нашого міста. Телефонуйте 719 90 00. Інфо на сайті dts.net.ua.
Додаток Опті качай, з вигодою катай. Знижки до 30% для нових клієнтів. Опті Таксі 579.
Автівка потребує уваги? Гойда до нас. Автосервіс «Драйвмі» на Запорізькому шосе 31Д. Комплексний ремонт та обслуговування авто. Від встановлення та обслуговування ГБО до відновлення авто після ДТП під ключ. Швидкий підбір запчастин. Гарантія до одного року на роботи. Автосервіс «Драйвмі». І твоя автівка як нова. Дніпро, Запорізьке шосе 31Д. Дзвони 066 565 30 20.
Алкоголь, наркотики, ігрова залежність. Медичний центр «Церебрум». Кваліфіковане анонімне лікування залежностей. Комплексний підхід, досвідчені фахівці, підтримка рідних. Дніпро, вулиця Шинна, 11. Телефонуйте 067 0 103 103. «Церебрум». Почніть новий етап життя. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Час обирати вашу нову «Шкода» з максимальною вигодою. Безпрецедентні знижки до 240 тисяч гривень на найпопулярніші моделі «Шкода Октавія», Камік та Кодіак в автоцентрі «Шкода» по дорозі до аеропорту. Автоцентр «Україна Плюс», вулиця Аеропортівська, 17. Подробиці на auplus.com.ua.
Акція діє з 1.09 по 31.10.2025 року. Максимальний розмір знижки вказаний станом на 18.09.25 для комплектації Кодіак Selection. Кількість акційних авто обмежена.
Перша в Україні ЕКЗ-клініка академіка Грищенка більше 30 років лікує всі види безпліддя, екстракорпоральне запліднення, гінекологія, жіноча консультація. Запис за телефоном 0800 330 112.
Проспект Сергія Нігояна, 8.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Хочеш Мазду CX-30?
Mazda Авто Імпульс на лівому березі.
Чи Мазду CX-5?
Mazda Авто Імпульс на лівому березі.
А може, оновлену CX-60?
Mazda Авто Імпульс на лівому березі. Всі кросовери Mazda в наявності від 1 мільйона 207 тисяч гривень. В офіційному дилерському центрі Mazda Авто Імпульс на лівому березі.
Деталі на Mazda Автоімпульс DPUA.
Ціна вказана на Mazda CX-30 комплектації Style Plus 25 року виробництва. Пропозиція діє до закінчення авто на складі.
Автоімпульс.
Автоквартал.
Є моменти, коли дуже важливо встигнути. Встигнути наважитись на вчинок, про який так мріяли. Встигнути бути поруч, коли це потрібно. І просто встигнути випити кави. Ми зробили банкінг простим, щоб ви витрачали час на те, що дійсно важливо. ВСТ Банк. Встигай важливе.
Реклама.
Дніпро 067 504 90 95.
Kiss FM.
Nice to meet you where you been. I could show you incredible things. Magic, madness, heaven, sin. Saw you there and I thought, oh my God, look at that face. You look like my next mistake. Love's a game, wanna play. New money, suit and tie. I can read you like a magazine. Ain't it funny? Rumors fly, and I know you heard about me. So hey, let's be friends. I'm dying to see how this one ends. Grab your passport and my hand. I can make the bad guys good for a weekend. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over. If the high was worth the pain. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. 'Cause you know I love the players, and you love the game. 'Cause we're young and we're reckless. We'll take this way too far. It'll leave you breathless, or with a nasty scar. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. But I got a blank space, baby, and I'll write your name. Cherry lips, crystal skies. I could show you incredible things. Stolen kisses, pretty lies. You're the king, baby, I'm your queen. Find out what you want. Be that girl for a month. Wait, the worst is yet to come. Oh no. Screaming, crying, perfect storms. I can make all the tables turn. Rose garden filled with thorns. Keep you second guessing, like, oh my God, who is she? I get drunk on jealousy, but you'll come back each time you leave. 'Cause darling, I'm a nightmare dressed like a daydream. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flames. You can tell me when it's over. If the high was worth the pain. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. 'Cause you know I love the players, and you love the game. 'Cause we're young and we're reckless. We'll take this way too far. It'll leave you breathless, or with a nasty scar. Got a long list of ex-lovers, they'll tell you I'm insane. But I got a blank space, Baby, and I'll write your name. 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 And I'll write your
The best dance radio station, Kiss FM.
В темному морі ми не одні на відстані руки, з нами небесні ліхтарі, маяки, маяки. Нікого немає, нікого немає, і я обриваю свій дзвінок. Далеко від зграї, по стінах сповзаю і більш не чекаю на порятунок. Думка нестримна течія, знову одна, чия твоя. Якщо так, запалюй маяк, я допливу на той бік. Світло плив, тримав мене так, тільки зламати не зміг. Нікого немає, нікого немає, і я обриваю свій дзвінок. Далеко від зграї, по стінах сповзаю і більш не чекаю на порятунок. В темному морі ми не одні на відстані руки, з нами небесні ліхтарі, маяки, маяки. В дикому штормі ми не одні на відстані руки, в кожному.